Чи ми можемо всі загинути в бою за існування нашої нації та країни? Можемо, але ворогів загине в рази більше. От на цій фразі, я думаю, варто зупинити, тому що це ключове питання того наративу, до якого нас готують. Наша спільна доля – це загинути і забрати з собою життя ворогів. Це фактично життя камікадзе. І це життя тільки для інтелігенції, для тих, кого дійсно росіяни винищать, якщо вони прийдуть. Тому що ті, хто це все забезпечив, ці всі ганебні рішення, ці всі гнилі коліщатка, вони не будуть мінятись і вони будуть першими вийдуть за кордон, там, де їхні діти. Ми не хочемо мінятись, тому ви всі помрете. Я розумію, пропаганда. Пропаганда має бути у держави. Для чого? Для того, щоб окреслювати, якось підтримувати це відчуття спільної долі. У цьому дописі відчуття спільної долі я не бачу. Це вже не пропаганда, це просто промивання мізків. І є різниця. Тому що промиваються мізки не для відчуття спільної долі, а для прикриття їхнього відходу.